Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську перерозподілили перевиконаний бюджет. Житель станції «Кам'яний міст» створив власний шедевр. 11 липня у Первомайському міськвиконкомі вирішувалося питання розподілу кошт за рахунок перевиконання бюджету міста на поточний рік. На нараду зібрались депутати, підприємці, представники влади і соціальні працівники для внесення власних пропозицій стосовно напрямів фінансових витрат. Дехто із депутатів закликав голосувати зважено, ретельно досліджуючи кожен пункт.
Коли ми проголосуємо за цей проект, і саме в тому числі за ці 200 тисяч на горисполкомовські гаражі. Ні, так я ж послухайте, якщо ми проголосуємо за ці 200 і на рівним чином ще за десятки таких от без розбору цифр, ми просто упустимо момент.
На зібранні була заслухана пропозиція щодо оснащення дитячих садків безпечними для малюків альтанками.
Значить, 10 альтанок, там 12 їх. Потрібно 10 займається 10 груп і потрібно, конче потрібно 10. Не 8, не 7, а 10. Значить, кожна альтанка коштує ремонт альтанки 16 992 гривні дах і підлога 12 860. Каждая. Значить, на ті гроші, які тут написано виділено, можна зробити 16,5, о, 6,5 альтанок.
Там чотирьохскатна криша така стоїть, і от такі от величезні швеллера. Величезні швеллера стоять. Я, чесно кажучи, я не знаю, яким чином буде проводитись там ремонт. Тобто будуть прибиратися там ці споруди повністю, і будуть строїтися нові на їх місці, яким чином. Але чи не дешевше було б весь цей метал, який знаходиться на альтанках, прибрати і поставити, наприклад, туди сучасні якісь дерев'яні будиночки для дітей. Це було б і дешевше, можливо, і естетичніше, і безпечніше.
Крім того, було запропоновано потурбуватись про технічне переоснащення комерційних вузлів природнього газу в первомайських дошкільних закладах, дотримуючись вимог, які прописані українським законодавством.
Техническое переоснащение коммерцийных узлов обліку природного газа. Значит, у нас <clears throat> здесь планируется в этом году перевести 4 объекта. Это восьмая школа, четвертый садик, 25-й садик и 13-й садик. Значит, у нас всего 14 топочных, из них 10 топочных переведены уже на коммерческий узел учета. У нас осталось 4 объекта. И сейчас приходят письма с Николаевгаза и с Первомайского управления эксплуатации газового хозяйства, ставят нам условия, чтобы мы их привели в соответствие с нормативной базой, которая сегодня у них существует.
А что дает этот коммерческий?
Значит, что дает? Значит, там устанавливаются ультразвуковые счетчики в зависимости от диаметра, устанавливается модемный зв'язок и корректора. Что они дают? Значит, раньше вот по этим закладам, по четырем, надо нам самим ездить и снимать показания газа на прибор, потом делать распечатку и нести в Горгаз для определения объема потребленного газа. Если в этом случае у нас уже есть программа по 10 объектам, поэтому в кабинете находится программа, мы заходим на любой объект и можем снять любые показания за любое время суток.
Начальник управління соціального захисту виступила із статтями витрат, які необхідні Первомайську для нормального функціонування усіх сфер життя його жителів. Найпершим було озвучено питання повернення заборгованості по пільгам на пасажирські перевезення. Місцевий уряд планує повернути зазначену суму приблизно за півроку. Не менш важливою на зібранні була проблема надання пільг окремим категоріям громадян Первомайська на оплату житлово-комунальних послуг.
Ви знаєте, що у нас є така програма «Місто, де зручно всім», і додаток 9 передбачає надання пільг на житлово-комунальні послуги та компенсацію на придбання твердого палива окремим категоріям громадян. Тут у нас передбачено ряд наших громадян, в тому числі це почесні громадяни міста, це інваліди по зору першої та другої групи, сім'ї військовослужбовців, які загинули в Афганістані та в АТО, прийомні батьки, опікуни, опікунам дітей, які мають троє та більше дітей до 18 років, з урахування дітей опікунів, дитячим будинкам сімейного типу, матерям-героїням, які не мають права з державного пільги від державного бюджету, членам прийомних сімей та дитячих будинків. Ми розраховували, у нас є така категорія, і сьогодні ми прорахували, що нам недостатньо до кінця року саме 500 тисяч на погашення такої пільги.
Количество людей сколько?
Біля 140 чоловік.
Також Ольга Колісніченко звернула увагу присутніх на необхідність матеріально-технічного забезпечення соціальних працівників територіального центру.
Справа в тому, що згідно постанови Кабінету міністрів ми повинні своїх соціальних працівників забезпечувати одягом, сумками та засобами пересування, тобто велосипедами. Ми пропонуємо таку суму 44 тисячі 600.
Кошти, які ми виділяли 25 тисяч на проведення нашої спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями, вони ми забирали, коли робили проект, тому ми повертаємо ці кошти.
Більше того, начальник управління соціального захисту наголосила на тому, що будівля відділу соціально-побутової адаптації територіального центру Первомайська потребує негайного ремонту, який там не робився ще з давніх часів.
На сьогоднішній день в місті функціонує відділення соціально-побутової адаптації територіального центру, яка надає послуги соціальної адаптації, консультування, прокату технічних засобів реабілітації, соціально-економічні, соціально-педагогічні послуги, університет третього віку, одиноким непрацездатним громадянам, інвалідам, хворим, іншим гостро потребуючим незахищеним верствам населення. Відділення розташовано в старому приміщенні колишньої музичної школи за кінотеатром, збудоване майже 90 років. Воно не має фундаменту, покрівля тече, централізоване опалення не функціонує через зношеність підземних мереж. Температура приміщення взимку не перевищує плюс 4, внаслідок чого стіни ушкоджені пліснявою та грибком, присутній стійкий запах гнилі. Відділення має достатню матеріально-технічну базу для надання послуг фізичної адаптації та реабілітації. Але через несприятливі, незручні, невище згадані умови приміщення надання послуг стає неможливим та становить загрозу для здоров'я як відвідувачів, так і працівників.
Як бачимо, найбільше витрати заощаджених в бюджеті кошт піде на дошкільні та навчальні заклади Первомайська, соціальні установи та основні потреби громадян для покращення стану справ у місті. З вірою в Бога та надією в серці житель станції «Кам'яний міст» Олексій Дубовий збудував макет майбутнього храму. Чоловік розповів журналістам телеканалу «Олта», що витратив на це 5 років свого життя, доклавши до зведення конструкції максимум зусиль. Олексій Анатолійович поділився зворушливою історією створення мініатюри.
С Божьей помощью 5 лет тому назад у меня появилось желание сделать из резьбы по дереву деревянный макет храма. Вот. И подав документы в Евпаторию, в Крым, вот, там, где реабилитационный центр профессиональной реабилитации для инвалидов, вот, я подал документы на учебу, и меня вызвали, и я 5 месяцев учился. Вот. И вот в процессе учебы у меня возникает еще больше желания, уже когда был резец в руках, нож. Вот. И я начал с Божьей помощью вырезать эту работу. И в процессе учебы вот, у меня получился уже сам храм и колокольня. Вот. Приехав домой, вот, в течение 3,5 лет Вот, я эту работу заканчивал уже дома. Ну, я сам человек верующий, вот, прихожанин православной церкви. Вот, и у меня это в душе, я этим живу. Вот, и появилась такая идея именно храм.
Незважаючи на обмежені можливості, чоловік спромігся створити власний шедевр і тепер сподівається дати майбутньому проекту життя, зробити його корисним для людей.
С макетом у меня на сегодняшний день возле дома нужны хозяйственные постройки, вот забор подправить. И у меня есть желание, что если кто-то найдется, желающий приобрести эту работу, вот, я бы ее продал. Вот. Может быть, где-то к сожалению, потому что все-таки душу туда вложил, и вот, ну так слаживаются обстоятельства, что нужны средства, вот, и поэтому рассчитываю на продажу этой работы. Вы знаете, я уже нашел в интернете работу деревянного храма, он намного сложнее, чем этот, вот, но вот если у меня получится продать эту работу и потом подкупить хотя бы один станочек для работы, и с Божьей помощью можно будет приступать к следующему макету.
Велику роль в житті кожної людини відіграє натхнення, завдяки якому багато років без утоми людина має наснагу створювати прекрасне, дарувати радість не лише собі, але й оточуючим.